Сікатори такі, то вже в дефіцити. 2600 гривень. Два акумулятора, кейс підходить на телескопічну штангу і посадка йде батареї макітовська. Тобто цей акумулятор підійде і на Техас, і підійде і на Прокрафт. Тобто ви можете з сікатора купити Мірсон, пилочку ви можете купити Техас за 1600 гривень з шиною 15 см і напівавтоматична подача масла. І оці батареї ви можете їх ну, міняти. Тобто пилочкою порізали, батарейка сіла, взяли акумулятора з сікатора і далі продовжуєте різати. Не треба вам різати, взяли собі, ну не пилку не треба різати, взяли сікатора і обрізаєте собі чи кущі, чи дерева, чи якісь квіти. Ну це зручно, легко. Сікатор, він взагалі ціле літо потрібний. Якщо там пилочку ми дрова тільки зараз, ну, обрізали гілляки, а сікатором ми потім троянди підрізаємо ціле літо або якісь інші там свої квіточки. 2600, два акумулятора, кейс підходить на телескопічні штанги.